Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі Good Game, і це черговий випуск GG новин. Новини зі світу настільних ігор в Україні. Обов'язково дивіться це відео до кінця, адже, як завжди, все найцікавіше там. Якось так сталося, що за останній час на поличках наших магазинів не з'явилося жодної новинки. Якщо ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. А ми переходимо до передзамовлень. Острів скарбів – цікава гра про пошуки скарбів з цілим пакетом нових, дуже цікавих та іноді навіть унікальних механік. Всі гравці, окрім одного, шукатимуть скарби Джона Сільвера, поки він сидить у в'язниці, а останній і буде Джоном Сільвером. Він залишатиме підказки іншим, іноді заплутуючи їх. В якийсь момент його термін закінчиться, і він побіжить до свого скарбу, поки не пізно. Інша фішка у тому, як ви це робитимете. За допомогою маркера і такого от кола пошуку. Переміщуватись також потрібно за допомогою маркера та лінійки. CHALLENGERS – карткова гра з різноманітними персонажами та мінімумом правил, яка буквально проходить у форматі турніру по захопленню прапора. Уявляєте таке? Одна партія – це відразу цілий турнір. Розрахована на компанію від 1 до 8 людей і, звісно ж, найкраще грається на парну кількість гравців – 4, 6 і 8. Лють крові – це одна з найпопулярніших настільних ігор у жанрі контролю територій. Друга локалізована гра з трилогії Ленга, першою був Анк. Залишається дочекатись передзамовлення на вранішнє сонце від розуму. У цій грі гравці керуватимуть могутніми кланами вікінгів, що прагнуть здобути славу перед тим, як світ остаточно загине. Гра на очки, і отримувати їх можна різними способами, через що деякі гравці вважають її досить євровим area-контролем. Але ніхто не казав, що це погано, адже гра входить до топ-50 Board Game Geek. Відьомська круговерть. У цій коротенькій маленькій грі гравці побувають у ролі відьом, які будуть відтворювати рецепти зілля, збираючи необхідні інгредієнти та змагаючись між собою. Видавець запевняє, що далеко не кожна гра володіє такою тематикою, як поєднання куховарства та чаклунства. Чотири темпераменти – гармонія глузду та відваги. Гравці побувають у ролі лікарів середньовіччя, які експериментуватимуть на своїх пацієнтах. Гра на блеф і дедукцію. Прошу зауважити, що українською перекладено делюкс видання гри, у якому, крім сильно покращених компонентів, також є і додатковий контент. Цолькін – хітова настільна гра на виставлення робітників з дуже цікавим механізмом посередині поля, який додає у гру елемент часу.
Гравцям потрібно буде врахувати кількість ходів, які робітник повинен простояти на механізмі, щоб отримати потрібні вам бонуси. Грі більше 10 років, але вона досі впевнено тримається в сотні найкращих рейтингу Board Game Geek. Також почалося передзамовлення на гру «Органи атакують» – party game з дуже цікавою тематикою. Це швидка настільна гра для любителів чорного гумору і конфліктних ігор, в якій вашою метою буде позбавити суперників їх органів, накидаючи на них різноманітні захворювання. Після партії гравці точно можуть сказати, у кого з них найміцніша печінка. А тепер давайте швиденько пройдемось по тому, що чекає нас найближчим часом. Приємна гра про лісові стежки Левада від Ігромага продаватиметься у магазинах вже з цього місяця. Картографи, топовий Flip and Write, що відомий у всьому світі, поступить у продаж вже 15 червня. Зовсім скоро, але ще невідомо коли, можливо, наступного тижня. Почнеться передзамовлення на другий наклад Дюни Імперіум та доповнення до неї під назвою Безсмертя. А тепер кладіть це відео на паузу та роздивляйтеся розклад передзамовлень від видавництва Lord of Boards. А перед тим, як перейти до найцікавішого, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми надзвичайно сильно вас любимо. А якщо ви також хочете і маєте можливість підтримати нас фінансово, можете зробити це за оцим QR-кодом у вигляді одноразового донату або щомісячної плати. Я зняла цей дубль приблизно з 25-го разу. І якщо вам цікаво подивитися, чому попередні дублі ми перезнімували, і <laughs> щось там вже. Який жах! То заходьте на BUY ME A COFFEE, ставайте нашим спонсором і посмійтеся разом з нами. Цього тижня багато новин від видавництва Бельвіль. Вони локалізують всю лінійку Азул. Азул – це одна з найкрутіших абстрактних ігор у світі. Вона славиться приємними на дотик плиточками, що потрібно викладати на планшет так, щоб отримати більше очок. Гра підійде для людей будь-якої статі, віку чи віросповідання. Але те, що локалізують всі її версії, це просто чудесно. Кожен обере собі щось до душі. В серпні цього року до нас прибуде гра Century Spice Road. Перша гра з серії Century. Вона перенесе гравців у часи, коли прянощі цінувалися дорожче за золото. Кожен буде торговцем, що обмінюватиме куркуму на шафран, шафран на кардамон, а кардамон на корицю, мандруючи шовковим шляхом. Century Big Box цього року отримає малу локалізацію.
Прикольна гра на координацію Men at Work отримає малу локалізацію, тобто локалізують лише правила. Але для нас цього достатньо, адже в цій грі жодного тексту. Просто викладаєте фігурки одна на одну так, щоб вони тримали баланс. Great Western Trail в маленькому тиражі з малою локалізацією приїде до України в серпні цього року. Повну локалізацію очікуємо вже наступного року. Це чудова єврогра, яка попала у топ-50 Board Game Geek двічі. Перша її редакція знаходиться на 15-му місці Board Game Geek, а друга, яка буде локалізована і по факту є покращенням першої, вже добралася до 35-го місця. Розкіш Дуель також отримає малу локалізацію та приїде до України восени. Однією з головних особливостей Splendor Duel є використання особливого поля, з якого гравці добиратимуть коштовні камінці. В цій версії гри не можна взяти будь-які вподобані камені, бо для добору існують особливі правила, що додають грі тактичності. WoodCat Games локалізують надзвичайно гарну цьогорічну новинку After Us. В ній гравці очолюватимуть плем'я мавп, поновлюватимуть його могутніми горилами, винахідливими орангутангами, мудрими мандрилами та універсальними шимпанзе. Ну і виконуючи різні дії, зароблятимуть переможні очки. Основними механіками гри є колодобудування та менеджмент ресурсів. Гікач локалізує Planet Unknown, напевне, найстратегічнішу гру в тетрісному жанрі. Окрім стандартного викладення тайлів, сюди додали і різні треки, і карток, і ще багато різного. Кожен з гравців розвиватиме свою планету, виставляючи на неї плиточки різних форм, що приносять різні ресурси, потрібні для існування на планеті. Як на мене, коробка виглядає так, що відкривати її не хочеться. Але от як відкрити, то там така купа шикарних красивих компонентів. Просто неймовірно. Я от чомусь чекаю цю гру з нетерпінням. Гікач локалізує LCG-гру, тобто живу карткову гру у світі Середзем'я, яка матиме назву «Володар перснів. Карткова гра». Це сюжетна колодобудівна гра, яка за допомогою доповнень постійно оновлюється. В неї додаються нові персонажі та пригоди. Гікач відразу попередив, що локалізація доповнень напряму залежить від успішності продажів базового набору. До речі, буде локалізовано оновлену версію гри, де сюжети зв'язані у кампанію, а стартовий набір містить компоненти для гри відразу у чотирьох. Також Гікач локалізує
Mythos Tales.
детективний кооператив за мотивами творів Говарда Лавкрафта.
1929 рік. Охоплений божевіллям Аркхем. Люди сходять з розуму і пропадають безвісти. Низка дивних смертей, раптових бід і кривавих ритуалів, а прадавні от-от прокинуться. Гравці ж у ролі детективів будуть розслідувати ці жахливі події. Також до нас дійшли чутки про локалізацію ще однієї гри в цій тематиці – Elder Sign. Це найшвидший та найлегший кооператив в лінійці жаху Аркхема. Та ж тема, трохи подібні механіки, але цього разу рушієм гри є кубики. Гравці беруть на себе роль слідчих, які змагаються з часом, щоб запобігти неминучому поверненню прадавнього. А також ходять слухи про локалізацію гри Sea Salt and Paper. Це абстрактна сімейна карткова гра, основними механіками якої є збір сетів та менеджмент руки, в якій гравці створюватимуть свій океан. Відповідно, на колоді карт будуть зображені риби, кальмари, мушлі, човни, моряки, плавці, ну і, звичайно ж, акули. І все це зображено у вигляді орігамі, які спеціально для цієї гри і робилися. Якщо чутки підтвердяться, ми повідомимо про це у наступних відео. У коментарях під минулим відео нам порадили дуже класну ідею, а тому з наступного випуску новин у нас з'явиться нова рубрика. У ній ми відповідатимемо на ваші запитання щодо статусів уже анонсованих українських локалізацій, і ви можете задавати ці питання в коментарях під кожним випуском новин. А на цьому все. Дуже дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то обов'язково ставте йому лайк, і якщо ви ще досі не підписані, то підпишіться, будь ласка, на наш канал. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.